Комісія – це 6 осіб з міністерства. Застати їх за роботою нам так і не вдалося. Працюють по аудиторіях, пояснили в університеті. Вивчають плани викладачів. Але перевірка стосується акредитації вишу і зовсім не має відношення до відвідуваності студентів.
Фактично перевіряються навчальні плани, індивідуальні плани викладача, індивідуальні плани студента. І, власне, вони будуть випрацьовувати висновок експертний щодо акредитації університету загалом. На відвідуваності студента це не стосується жодним чином.
Зараз в університеті у розпалі залікова сесія, тому студенти на місцях. Заклопотано вчать лекції з конспектів. Питаємося у них, чи бачили гостей з Києва і чи хтось перевіряє їхню відвідуваність.
Немає якогось такого тиску, щоб викладачі не розуміють, вони якось переносять модулі, можна написати навіть після Нового року і все гаразд.
Навіть деякі кажуть, що ті, що пропускали пари, будемо казати, що ніби ми ходили всі, щоб не відробляти, бо немає змісту. Тому що ми все по програмі встигаємо.
Ходимо на пари, відвідаємо то все, але щоб якась комісія до нас заходила, такого не було.
Такого явища, як комісія, тобто, щоб хтось перевіряв і так далі, тобто немає.
Багато хто говорить про відроблення енок, і якихось таких серйозних тоталітарних штук не було.
Викладачі вишу нічого не коментують, бо чиновники з Міносвіти працюють вибірково, перевіряють не всіх. Але цілком можливо, що деякі факультети можуть не дорахуватися державних місць. Але в університеті не пов'язують це з подіями на Майдані. Кажуть, це планова акредитація, яка розпочалася ще задовго до подій у Києві. Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.